Всім привіт! Мене звати Людмила, я текстильний декоратор і керівник студії штор у Києві. Я створюю затишок, красу в оселях людей, підбираючи тканини, штори, тюлі, карнизи, все, що простір заграв. У своїх ефірах я розповідаю про плюси та мінуси тканин, поширені помилки, які часто допускають люди, і найголовніше про рішення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому ефіру, залишайте коментарі, це дуже мотивує. І сьогодні ми поговоримо про щось болюче, це про спеку у квартирі. Сьогодні літо, спекотно на вулиці, і тому я вирішила підняти цю тему і розповісти, як же в цей літній період спастися від сонячних промінь, від спеки, яка існує на сьогоднішній день, як спасатися шторами. Чи буває у вас таке, наче все зробили ремонт, є кондиціонер, працює, але в кімнаті ніби парник. Вікна виходять на сонце, штори ніби є, а в жару вони не спасають, не стає прохолодніше. Чому ж так виходить? А буває тюль напівпрозорий, і зранку сонце просто пробиває вас зі сну, навіть якщо дуже хочеться ще поспати. А ще іноді вікна у спальні великі, панорамні, гарні, але ввечері як у акваріумі. Жарко, некомфортно і немає почуття захищеності. Це реальний біль багатьох моїх клієнтів, які приходять до мене і про це розповідають. Особливо дуже жаркі літо, це там, де панорамні, верніше, в жарко влітку, це там, де панорамні вікна, плюс вони ще не пластикові, а алюмінієві. Вони дуже накаляються і в квартирі дуже-дуже жарко. Давайте ж поговоримо про рішення, що ж робити. Штори – це не просто декор, це терморегулятор. І завдяки йому можна спастися навіть в не таку спекотні дні. Що ж використовувати в шторах, які тканини? Перше, це blackout-штори. Не обов'язково чорні чи важкі. Зараз є безліч красивих тканин, які повністю блокують світло і тепло. Особливо для спалень це дуже хороші такі варіанти. Як фактурні тканини під льон, під рогожку, гладкі, оксамитові. Тобто їх дуже-дуже велика кількість можна підібрати за любим стилем, за любим кольоровою гамою. Вибір дуже широкий для того, щоб спастись від жари.
Вибирайте, якщо світлі натуральні тканини, якщо ви не хочете затемнення, використовуйте льон, батист, світлий мікровелюр. Вони створюють бар'єр для сонця, але не зажимають простір. Тому ці тканини також гарно спрацюють у вашому варіанті. Особливо, в кого підходить льон, це на літо ідеальний варіант, для кого він підходить по стилю, по своєму вигляду, то це ідеальний варіант в літній період. Льон не нагрівається так, і він затримує сонячне проміння. Ще порада – це двошаровість, тобто використовуйте двохшарові варіанти, трьохшарові варіанти. Наприклад, можна комбінувати тюль плюс штора, комбінувати тюль плюс штора плюс blackout. Це не просто красиво, а ще й можливість регулювати світло вдень. Вдень, допустимо, який розсіювачі, увечері повна ізоляція. Тому це такі двохшарові, трьохшарові особливо дуже, скажімо так, спрацьовують ідеально. Дивіться, в чому ж різниця, чому вони спрацьовують. Допустим, вдень ви закрили blackout і тюль поперед нього, а тут збоку оздоблена красота, тобто красиві штори висять, які ми не чіпаємо, вони завжди в одному положенні, їх не треба підбирати, вони просто можуть рівненько висіти або красиво підібрати китицями, теж варіант. Тобто у нас є робоча штора, є тюль і є штори, які слугують нам декором. Тобто трошарівість теж буде гарно спрацьовувати в літній період від сонцезахисту, плюс комфортно і красиво в кімнаті. Порада номер 4. Тканеві ролети або римські штори також ідеально закривають від сонця. Вони підходять для кухні, веранди або вікон, де незручно вішати класичні штори. Це ідеальне рішення. Стильно, практично, тепло затримують. Тканеві ролети, вони є звичайні, є блекаути, вони саме розраховані на те, що це і є сонцезахист, вони гарно закривають нас від сонця. Жалюзі вони, якщо вони металеві, особливо нагріваються, тому їх краще не використовувати в приміщеннях, де дуже жарко. Але можна використовувати жалюзі дерев'яні, бамбукові. На сьогоднішній день їх також дуже широкий вибір. Можна обрати за кольором, за розміром, який хочете. Там також ламелі є 50, 25, то все можна підібрати під ваш стиль, під ваш інтер'єр за вашим бажанням. І давайте ж приведемо приклади.
У мене була клієнтка з дитячою кімнатою, де сонце зранку просто випалювало все. Ну, дуже жарко були. Ми поставили римську штору з blackout підкладкою. І це результат був миттєвий. Дитина спить, кімната прохолодна, мама щаслива. Супер! А в іншому проєкті легкий льон плюс тюль. На вікна, в кухню, на терасу. Ефект був такий м'якості, тіні і без задухи. Тобто льон дає оцей даже відчуття уже, що не то, що ти захищений, а даже глядячи на нього поглядом, ти вже тобі здається, що вже прохолодніше і приємніше знаходиться в тому або іншому приміщенні. Тому на літо, кому підходить по стилю, рекомендую брати льни. Що вам спекотно вдома, це не норма, це можна ж таки виправити за допомогою текстилю. Я допомагаю підбирати ідеальне рішення під ваш простір, тканину, стиль, навіть кольори, усе враховуючи. Тобто врахують навіть карнизи, які вам ідеально підійдуть, врахується ваша висота стелі, врахується ваша ширина і ваша квадратура, враховуючи всі ці нюанси і деталі. Я, відштовхуючись від цього, роблю візуалізацію, підбираю вам і текстиль, і карнизи, і варіант, як саме будуть висіти штори на вашому вікні. І з візуалізацією це, скажімо так, дуже легко для вас. Ви відразу бачите, що у вас буде на вікні. Тому з візуалізацією це завжди краще працювати. Плюс я багато разів працюю в онлайн-консультації, плюс онлайн-замовлення. І коли є візуалізація, клієнт в захваті від цього, він зразу бачить, що в нього буде на вікні, які тканини, як вони драпіруються, як вони лягають в складу. Тому з візуалізацією це дуже-дуже хорошо. Тому, якщо вам потрібна консультація, проводжу індивідуальні консультації у телеграм-каналі. Буде в шапці профіля у мене телеграм-канал і в описі під цим ефіром. Тобто будуть всі мої дані для того, щоб ви могли зі мною зв'язатися. А якщо ви готові обрати тканини, у вас вже, скажімо, є готовність, то переходьте до мого телеграм-бота, там усе просто. Вибір, замовлення, доставка по всій Україні і не тільки, за кордоном теж працює. Підписуйтесь на мій канал. Якщо ви вважаєте, що мій блог цікавий та корисний, підписка дуже допоможе мені розвивати цей канал і приносити більше користі людям. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до зустрічі! Дякую!